Привіт! Ви колись помічали, що більшість облич у стрічці Instagram чи TikTok виглядають майже однаково? І це не збіг, це явище називається Instagram face. Це умовне ідеальне обличчя. Великі очі, пухкі губи, вузький ніс, чітке підборіддя. Але проблема не в красі. Проблема в тому, що цей шаблон стає нормою. Ми починаємо вірити, що тільки так і треба виглядати, бо саме ці риси найчастіше залітають у рекомендації. І тут працює дуже проста логіка. Якщо алгоритми просувають одне і те саме, ми бачимо це частіше і сприймаємо як стандарт. Усе це формує ідеал, якого в реальності не існує. Бо навіть ті, хто його створює, користуються фільтрами, фотошопами, а іноді операціями. І це стає небезпечною ілюзією, особливо для молоді. Ми поступово забуваємо, що краса буває різною, що риси обличчя – це не шаблон, а історія, яку несе кожна людина. Instagram face – це про уніфікацію, про страх бути не таким, як у трендах. Але хіба краса не в різноманітності? Пам'ятайте, ваше обличчя унікальне, і саме це робить вас красивими.